Добрий день, друзі, добрий день. Давайте подивимося, як там сьогодні буде почувати себе Запоріжжя. Верні, ну, не сьогодні, а завтра, 13 листопада. Як це буде почувати Запоріжжя? Дивимося, строк ставимо від 12.11.22:00 по 13.11.22:00. Ситуація знову повторюється з обстрілами. Ситуація є напружена і досить серйозна. В якому плані досить серйозна? Намагаються контролювати те, що піклується про місто. Тобто всі інфраструктурні об'єкти, над ними буде загроза. Притом це не буде просто загроза, це будуть летіти шахіди. Приємні новини від наших ЗСУ, от, але ну, ми отримаємо приємні новини, але є ситуація, ламається щось, що давало, ну, тобто виходить з строя, да, те, що давало світло. Його приходиться ремонтувати, скажімо так. Також там, де є матері, треба бути уважними, тобто, що має відношення до материнства, це заклади, які мають тут відношення саме іменно до материнства. Тобто це те, що пов'язане тільки з цією темою, там буде дуже гостра ситуація, тому намагайтеся менше там, ну, в цей день знаходитись. Буде атака, яку не побачать і, ну, скажімо, відразу наші ППО, тобто або вони нижче пролетять, або якимось чином вона буде прихована, не будуть говорити, тому що вона буде направлена туди, де вже нікого немає. От, і це буде якось, знаєте, от все одно таке враження, що ППО не побачить, що ППО не спрацює, тому що, ну, якось там їх не запілінгують, скажімо так. Але я не бачу карти руйнувань. Я бачу, що щось збивається. У будинків нема, ремонтують, відремонтують, дадуть воду, ось, а немає. Я не бачу. Бачу, що є важко, є десь там заплутається. Знаєте, таке враження, що десь заплутається в якихось проводах якийсь шахід, і от я не бачу там вибухів, я би так сказала. Або руйнувань, скажімо, навіть не вибухів, а руйнувань.
Так, є ось один інфраструктурний об'єкт, який дає якісь нам дає ресурси, от там буде вибух через обстріл. Там буде от вибух, і там може ось на транспорті якісь будуть їхати тушити пожар. От, і може статися така ситуація, ну, аварійна, я б так сказала. Над приватним сектором. Над приватним сектором. Буде обстріляно там, де те, що дає приватному сектору ресурс якийсь, або воду, або освітлення. Отам буде воно обстріляне, отак скажу. Сказати, що прям великий бабах, я не можу. От. По крайней мере, я не побачила. Ой, щось в мене впало. Це в мене впало мій щоденник. Які населені пункти ще треба дивитися? Хоч сьогодні і субота, але треба працювати все одно. Відпочивати будемо потім. Ось такий віршик. Мамо, виший мені плаття червоними маками. І волошки хай рясніють серед колосків. Рукава прикрась донизу сакральними знаками, що заплутають дорогу серед пелюстків. Мамо, виший мені хустку яскравими квітами, щоб листочки золотисті по кутках лягли і на сонці вигравали, наче самоцвітами, і мене твоїм коханням завжди берегли. Мамо, виший мені долю вдачею щасливою, щоб життя всміхнуло щиро та ланом мені, повертатимусь до тебе лелекою білою, як летять додому з півдня птахи навесні. Ось такий вам віршик. Такий, такий, такий. <laughs> Такий, як є. Ну що, друзі, все одно, да, там буде багато роботи ще на Херсонщині, дуже багато. От, і ще багато на Запорізькому напрямку роботи. Я дивилася, можу сказати, що Запорізький напрямок буде більш такий дієвий вже після, ну, десь після грудня. Але, вам хочу сказати, Русня боїться, що у них почнуться теж бойові дії. Вони з вересня починають воєнну підготовку в школах. Тобто починають молодь привчити до великої війни на їх території. Тобто карма прилітає. Вона буде. Пока-пока! О!
Золоте правило мого каналу. Що таке? Що таке? Забулася. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.